Згадати тих, хто боровся за незалежність, тисячі зниклих безвісти, сотні понівечених життів і народ, який відстоював прагнення будувати кращу Україну. З подій Євромайдану минуло вже десять років. Про те, як вшановували Героїв Небесної Сотні, дивіться у наступному сюжеті.
Покладанням квітів, державним гімном України та молитвою вшанували пам'ять учасників Революції Гідності.
І таке враження, що пройшло, ну, десь так півроку. Тому що ці всі події настільки живі в голові, і от постійно про це думаєш, думаєш, особливо от коли ближче до цих дат, то воно так в пам'яті все відновлюється і <clears throat> постійно задаєшся питанням, який, який би він був на сьогоднішній момент.
Пані Ірина – мати загиблого Героя Небесної Сотні Романа Гурика. Жінка каже, українські військові продовжують справу її сина.
І сьогодні зранку мені якраз хлопці пишуть, що ну, від себе вдячність за сина, а я їм відправляю аналогічну вдячність за те, що ми на сьогоднішній момент можемо тут стояти без повітряних тривог, можемо з вами зустрічатися, можемо, можемо згадувати. І це є, це є дуже потужно.
Вшанували пам'ять героя у стінах рідного університету.
Студенти Прикарпатського національного університету брали участь у всіх революційних подіях України, починаючи з дев'яностого року, від страйків студентських і революції на граніті, помаранчевої революції, Революції Гідності.
Та навіть зараз, у час повномасштабної війни, студенти та викладачі виборюють незалежність.
Ми маємо в лавах Збройних сил близько п'ятдесяти осіб, які є добровольцями, тому що всі інші ж мають можливість все-таки продовжувати навчання, і сорок три з них вже загинули.
Серед студентів, які прийшли вшанувати пам'ять Героїв Небесної Сотні, Віталій. Хлопець навчається на військовій кафедрі. Дуже добре пам'ятає події Євромайдану.
Мені так пригадуються ті картини, коли по телевізору, по інтернету різноманітні відео зображали, коли відбувався штурм Майдану, коли все горіло, палало, і тоді, відповідно, ми зробили свій вибір. Це був непростий вибір, що стосується європейської інтеграції, розвитку і руху саме в цьому напрямку. Ті картини мені дуже добре запам'ятались. Ну і після початку повномасштабної війни це також сприяло тому, що почав навчання на військовій кафедрі, щоб вже безпосередньо взяти участь у захисті нашої батьківщини від ворога, від окупантів.
Вшановували пам'ять Героїв Небесної Сотні не лише в Івано-Франківську, а й в усіх громадах Прикарпаття.